Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. На дворі потепліло, погода становилася тепла і настав час висадки розсади кабачків у відкритий ґрунт. Ось перед вами наша розсада. Вона гарно сформована, гарно розвинена. Сьогодні ми будемо висаджувати її вже на постійне місце. Я підготував ямки посадкові для того, щоб висаджувати, але враховуючи те, що кабачок досить така вимоглива культура до поживності ґрунту, до внесених попередньо поживних речовин, ці ямки треба підготувати наповнити джерелом, поживним джерелом, поживними речовинами для того, щоб наш кабачок себе гарно почував. Ось я зробив глибокі такі ямки, на дно покладена трава, сюди вложив кропиву, тут є скошена трава з газона, тут є кульбаба, яка потім присипається землею і буде використовувати роль органічного добрива. Сюди ж ми додаємо невеличку кількість подрібненої яєчної шкарлупи. Сюди додаємо в якості мікроелементів для ось невеличку кількість цибулиння і додаємо невелику кількість попелу. Ось так. І тепер це все пригортаємо невеликим шаром ґрунту, для того, щоб воно ущільнилося. Саджати рослину ми будемо в ґрунт. Ось так, щоб наш кабачок, коли стане, знаходився на рівні землі. Все це, що ми помістили в нашу посадкову ямку, воно буде джерелом поживних речовин. Яєчна шкарлупа буде джерелом кальцію. Попіл буде джерелом калію, а зелена маса буде джерелом азоту, який наш кабачок буде споживати. Все, тепер дістаємо. Обов'язково це все поливаємо водою. Дістаємо наш Кабачок, коренева система розвинена гарно. Отаким встановлюємо його в центр ямки. Стараємось, щоб ґрунт навколо нього був гарно розпушений, тому що корені мають мати доступ до повітря, корені мають мати можливість гарно розвиватися в всі сторони. Ґрунт має бути пухким, не злежаним. Тоді наша рослина буде мати можливість гарно рости і коріння будуть гарно розвиватися. Разом з тим наша рослина. Ось так заглиблюємо. Незначно, не потрібно його заглиблювати більше, ніж він виріс і знаходився в посадковому стаканчику. Адже якщо ми його заглибимо трошки більше, то може на так званій тут кореневій шийці можуть розпочинатися різні хвороби, і кабачок буде тоді погано розвиватися. І далі знову поливаємо це все. Так, і обов'язково зверху присипаємо шаром сухого ґрунту. Кабачок трошки получився, рослинка трошки получилася, ця посадкова ямка трошки нижче рівня, загального рівня ґрунту. Це було зроблено спеціально для того, щоб далі можна було проводити полив і водичка наша зберігалася, не розтікалася по поверхні ґрунту, а зберігалася ось тут. От так от наш кабачок росте. Таким же самим чином ми зараз висадимо всі кабачки. Ось підготовлені ще три посадкові ямки, внесене таким же самим чином добриво, яке буде споживати наша рослина. І зараз ми будемо висаджувати рослини. І ось точно так же саджаємо всі наші рослинки. Присипаємо їх ґрунтом, трішки ущільнюємо. І поливаємо. При поливі стараємося, щоб вода на рослину, на листочки не попадала, лише на ґрунт. Присипаємо зверху сухою землею. Земля ще трошечки дасть усадку, і якраз наша рослинка буде гарно рости.
Ось так ми посадили всього 4 рослинки, але таку технологію вирощування кабачків використовуємо вже багато років. Ну, на першому місці по тому, щоб отримати гарний врожай, стоїть, звичайно, необхідність вирощувати з гарного насіння. У нас два кабачка сорту Кавілі, який ми вирощуємо вже давно, два кабачка сорту Карізма. І ось цих 4 рослини забезпечують нас ціле літо молоденькими кабачками, вистачає їсти протягом літа і вистачає навіть запасти на зиму. Ми заморожуємо їх в різному вигляді для того, щоб споживати взимку. Будь ласка, якщо сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях, залишайте свої відгуки, залишайте свої коментарі, діліться своїм досвідом. Гарного вам врожаю!